Вітаю, друзі! Зеленський анонсував програму, за якою українці зможуть безкоштовно скористатися поїздками Укрзалізниці у межах трьох тисяч кілометрів на рік. Ну, головне слово «безкоштовно», тому що це брехня. Звичайна брехня, бо за кожен кілометр ви заплатите. Особисто, навіть якщо не скористуєтесь цією програмою. Так, президент збрехав. Ну, я не жартую, але ж це не перший випадок, давайте чесно це визнаємо, коли Зеленський бреше. До речі, він так само обіцяв ще тисячу гривень на зимову підтримку, і це теж гроші з ваших кишень. Тож вам пропонують, ну, в общем, як завжди. Зараз поясню, про що мова. Спочатку сухі числа. Три тисячі кілометрів – це приблизно шість разів від Києва до Львова, як і сказав, до речі, президент. Ціна найдешевшого плацкарту приблизно чотириста гривень, на шість разів дві тисячі чотириста гривень. Це, ще раз, найдешевший варіант. А ще є купе, ну, про люкси ми не кажемо, але про плацкарти. В дві тисячі двадцять четвертому році послугами Укрзалізниці скористалися двадцять три мільйона пасажирів. Припустимо, що послугою скористається, ну, менше половини. Не двадцять чотири і навіть не дванадцять, а тільки десять мільйонів. Тож ціна обіцянки двадцять чотири мільярди гривень як мінімум, ну, більше ніж, ніж півмільярда доларів. Е, так, це дуже грубі підрахунки, але вони ж показують, які гроші з бюджету плануються, ну, <clears throat> виплатити, е, витратити на ці теми. А бюджет, до речі, хочу нагадати, наповнюємо ми з вами своїми податками. І, до речі, в бюджеті зараз діра величезна, яку закрити не вдається. А тепер ще Зеленський вирішив цю діру збільшити. Ну, правильно, що там, ще двадцять мільярдів а, не буде вистачати в бюджеті. Яка фігня? Головне ж красиві жести. Але це значить, що ще менше грошей будуть витрачати на військових і оборону. Бо на це якраз грошей не вистачає. Ні, ні. На єдиний телемарафон, офіс президента, інші там фламіндічі гроші є, а на військових зараз не вистачає. Е, до речі, президентська ця ініціатива У З три тисячі, е, надати виборцям безкоштовні три тисячі кілометрів проїзду по залізниці, це значить не доплатити робітникам-залізничникам, які останнім часом кажуть про те, що ну давайте хоч якось зарплатню підіймайте, бо е, вигідніше йти працювати якимось там охоронником в супермаркет.
Бо якщо їм не доплачуються ті три тисячі гривень, то, як завжди, влада каже, грошей немає, але ви тримайтесь. І тож виявляється, що не все так погано. Гроші є. Більше того, ми бачимо, що грошей, цього бабла нікуди дівати. І плювати на те, що скажуть на це наші західні партнери, у яких Зеленський випрошує сьогодні гроші, щоб держава могла вижити. Він зараз, до речі, нагадує акторку з німецького кіно для дорослих, яка готова прийняти в будь-якій кількості з будь-якого боку. Ой, це ж цитата Зеленського самого, але про Україну. А зараз про нього. Напророчив. І проблема ще в тому, що такими популістськими рішеннями Зеленський просто поховає країну. Це не перебільшення, це констатація факту, бо неможливо, щоб одні збирали по крихті, рвали з останніх жил себе, щоб зібрати на дрони, реби, рери, на зимову гуму, на нові автівки, на допомогу нашим військовим, щоб підтримати армію. А цей от одним своїм гундосиком і дурноголовими обіцянками заради піару і наступних виборів, які можуть ніколи не відбутися, знову в нікуди зливає, зливає бюджет оборонних укріплень фактично цілої області. І це як мінімум. Бо на ці гроші можна було б забезпечити не одну бригаду дронами до кінця року. І ще одне. Коли державна Укрзалізниця безкоштовно, наголошую, Зеленський же сказав, безкоштовно, перевозить кожного жителя України на три тисячі кілометрів, то ця Укрзалізниця платить живими грошима з бюджету за соляру і електрику, а, за використання а, всього, що тільки потрібно, за прання простирадл і за те, щоб цих пасажирів а, ну, просто безкоштовно перевезли. За все це платиться. Платиться машиністам і провідникам, що везуть безкоштовних пасажирів, але отримують зарплату. Депо, де поїзди ремонтуються, платиться за комуналки, за запчастини, зарплати всім, хто обслуговує рухомі склади, колії, платиться... Почекайте, ну Зеленський же сказав, що це безкоштовно. Ну він же дурню ляпнув. Ну, чи хіба може президент ляпнути дурню? Він же не дурачок якийсь. А ще є ще багато інших витрат. Тож про безкоштовність все-таки брехня. Тобто, говорячи, ну, як дорослі з дорослими, ми розуміємо, що три тисячі кілометрів не є безкоштовними, а просто розмазані на всіх платників податків в Україні, і кожен з нас буде платити, кожен, навіть якщо не буде користатися е, цією послугою. Ще раз, якщо ви не скористаєтесь, вас ніхто не запитає, але гроші, ваші гроші в бюджет, які ви заплатили, підуть не на забезпечення військовослужбовцям, а на чиюсь поїздку. Ну, бо поїздки – це прикольно. Ну, так Зеленський вважає, особливо під час війни, коли країна б'ється за виживання. Друга проблема в тому, що, хоча, ну, всі розуміють, що це маячня, але ж, як заявлено, що всі отримують порівну, всі отримують можливості, але насправді такого не буде. Людина, в якої нема грошей, якась е, баба Галя з Андрушівки не зможе поїхати, бо в неї грошей так немає. І на поїздку, і на все інше. Але м- в неї там мізерна пенсія, і вона, до речі, нікуди ніколи не їздить. А якийсь хлоп з Дніпропетровського офісу, ну, офісні, ті, які розводять людей, або якась айтішниця, зможуть. І, до речі, в них непогана зарплатня, але вони зможуть заощадити тут і собі подарувати за рахунок нас з вами цю поїздку. А, до речі, і за рахунок тої баби Галі з Андрушівки теж. Бо гроші, якими оплатять три тисячі кілометрів подорожі для якоїсь молодої хіпстерки чи юного гарячкуватого офісника або якогось криптомайнера, могли піти на оплату або ліків для цієї баби Галі з Андрушівки, або дронів для підрозділу, чи на зимову гуму для військових автівок. Але підуть, ні, підуть на інше. Бо на гуму, дрони, реби, ліки, і це нудно, а подорожі це так, можливість попіаритись і замануха. І плюс є можливість підключити чергову компанію кінопродюсерів, які стали неочікувано успішними і зараз займаються то виробництвом дронів, то ракет, то продажем електроенергії, то керують взагалі офісом президента. Тож не лише фламіндічами можна збагатитися. І взагалі, це ж дуже класична радянська ідея, коли комуняцька партія краще за вас знає, що вам треба. Це ви думаєте, що вам джинси треба, а партія вважає, що сандалі. Навіть взимку, навіть в лютому. От вам треба зараз сандалі. А якщо ви вважаєте, що вам потрібен пуховік, то ні, партія вважає, що вам потрібні, не знаю, наприклад, книги Олександра Дюма «Три мушкетера» і графіня де Монсоро. От так партія вважає. І зараз партія вважає, що вам потрібні ці поїздки. Е, або ці подорожі. Бо слуги вважають, що вони краще знають, що треба народу. Да, слуги народу знають краще, що треба народу. Народ сам не розуміє. Так, безкоштовне, але нахрен не потрібне, бо Зеленський краще знає, що вам треба. Що, не подобається? Рот закрили і мовчки радійте, що це є. До речі, не буду здивований, якщо дійсно хтось буде користуватися. Але кожен раз, коли він користується, хай подумає про те, що Це недоотримані гроші на оборонно, оборонний бюджет країни, і це гроші, які не вистачило для того, щоб стримати якусь позицію. Ну, просто щоб розуміти. Для Зеленського там фігня, в нього нікого близьких нема, родичів, друзів, знайомих, бізнес-партнерів, вони всі не на фронті. Але у вас же інше. Тож подумайте про це. І останнє. Коли ви останній раз брали квитки? Ви ж знаєте, що там не тільки черги, а майже на, на які напрямки неможливо нічого знайти. І уявляєте собі, десять мільйонів ломануться. Взагалі квитків не буде, ніхто не зможе нікуди поїхати. Це колапс на залізничній, на Укрзалізниці. Ну, це всі розуміють. Але Зеленський, мабуть, не розуміє. Бо в підсумку президент отримує сто відсотків негатив, а йому скажуть, що як завжди, хотів я краще, зробив як завжди. І найцікавіше, що міг же зробити інакше. Міг, наприклад, витратити ці гроші на те, щоб комусь реально допомогти. Ну, тим, хто потрібно. Військовим, пораненим, малозабезпеченим, людям з інвалідністю, переселенцям, сиротам і так далі. Хоча і це невеликі гроші, але краще б на них витратили, чи на мандрівки. А ще краще на оборону країни, бо спочатку треба відбитися, а потім помандрувати. Але, дивлячись на все це і аналізуючи, залишається тільки одне запитання, на яке в мене нема відповіді. Тож це ідіот-президент, який запропонував таке і назвав безкоштовним те, за що буде заплачено грошима. Або його радники, які йому порадили, і радники теж ідіоти тоді, і щоб він виглядав як ідіот. Хоча, давайте відверто, тут може бути два в одному, і не треба забувати, що такі варіанти теж може бути. І тому не треба дивуватися, що все так. Взагалі, хід думок Зеленського дуже легко зрозуміти. Він завжди орієнтується на свої особисті інтереси і свій електорат. При тому саме в цій послідовності. Спочатку свої інтереси, потім електорат. Тому він знову обіцяє зимову тисячу і три тисячі молоді покататися, та не підіймає зарплатню військовим, бо на зарплатню військовим грошей немає. А на це зараз гроші є. Більше того, перша дія ж розрахована на підтримку рейтингу його електорату, а переважна кількість військових, ну, <clears throat> давайте відверто, він їх не бачить серед свого електорату. А після його слів, коли він заявив Верховній Раді, що військові повернуться додому, коли ми переможемо ворога, без пояснення, коли та як ми переможемо, популярність Зеленського серед військових, ну, доволі мінімальному рівні. Тому в нього все згідно його особистих пріоритетів. Єдиний нюанс. В бюджеті, нагадаю, діра.
І грошей немає. І поки не зрозуміло, де їх можна взяти. Немає, навіть європейці про це кажуть. А ще проблема з наповненням бюджету на наступний рік. Тож, коли такі дрібниці турбували шоуменів, схиблених на рейтингах та на бажанні утримати в своїх клептократично корумпованих в спітнілих долонях владу. Хоча марно сподіваються, все одно не втримують. Незалежно від того, піде Зеленський на вибори, не піде, він не виграє. Але Україна через нестачу грошей може програти. І, до речі, це Володимир Олександрович зробив разом зі своєю прислугою, Кабміном, Єрмаком, Свириденко і іншими безуглими. Це для розуміння. Тому, якщо вам вішають локшину, вуха не підставляйте, а думайте, навіть якщо незвично і важко. Дякую, що подивилися, дякую, що підтримуєте канал, дякую, що поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео, написали, звідки ви дивитесь цей ефір, що ви думаєте з цього приводу. А ще не забули підписатися на канал, це теж важливо. Дякую вам, але головне, за що хочу подякувати, за те, що ви підтримуєте ЗСУ, за те, що допомагаєте ЗСУ, за те, що донатите на ЗСУ, за те, що доєднуєтесь до ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тому всі ресурси на ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Ще раз, не на мандрівки, а на ЗСУ. І тоді справді буде вся Україна. Дякую, па-па.